Всім привіт! У нас сьогодні ночою пройшов гарний дощик. Дощики вже зачастили трошки, вже їх стільки не треба, але що зробиш? І після обіду передають, знову має бути дощ. А я продовжую готувати до жнив свого комбайна. Сьогодні буду виймати підшипники з цього шнека вертикального, який подає в бункер. І ось тут до цього, в цьому і в цьому, який подає в бункер зерно. Ось тут ці підшипники. Буду їх виймати, тому що потрібно їх всі міняти. Ну, буду виймати і буду показувати. Поки я вибивав штифта цього, ось такого, щоб шестерню, це тільки менший, а там ще є більший. Ну, я обдивився, він то цей шнек крутиться нормально, але не знаю, не гримить, не, навіть не знаю, чи це його знімати, чи не знімати. Цей підшипник. Але якщо він мені серед жнив почне гриміти, то буде дуже цікаво. І що я побачив, що його можна, цей шнек, повністю зняти. Ось тут, тут, там і знизу. Він прикручений. І його можна зняти. І там також внизу, як я показував раніше. Зараз. І ось тут. Тільки потрібно буде зняти ось цю цю, цю боковинку. І його можна буде повністю зняти.
Зараз буду пробувати. Пробувати зняти його повністю, щоб... Тому що дуже незручно буде вибити цей підшипник. І тут також незручно зняти цей, цього шківа. Не знаю, чи незручно, чи він взагалі не зніметься, тому що тут дуже мало місця, щоб цей шків вийшов. Він не зніметься взагалі, потрібно все одно його виймати. Яка він крутиться легенько, не гримить нічого, але, але якщо вже міняти, то вже, думаю, потрібно міняти все. І тоді буде легше мені з цим же. Цей потрібно, потрібно міняти. Тут також на нього йде навантаження, і він постійно тут внизу пилюка і все. Ну, зараз попробую зняти повністю цей вертикальний. Порозкручую вже все. Тут, там, зверху і знизу. Тут відкрутив від цього патрубка, що йде на радіатор. Тут відкрутив і там внизу, як я показував, також розкрутив. Ось тут також відкрутив. І з тої сторони там ще один. Ну і зараз будемо пробувати його виймати. Відкрутив я цього шнека, але зняти його тут дуже важко. Ось так я його опустив. Щоб зняти його з вала, я зняв е, генератор і відпустив масляний насос і подав його доверху. Ось тут. Але щоб витягнути його повністю, потрібно ще відкручувати, зливати антифриз і знімати ось цей патрубок, який йде на двигуна від радіатора верхній. Тоді він легенько сюди йде і легенько можна буде його зняти. Але я зараз не буду знімати, зливати, я попробую вибити. Тут мені буде зараз зручно вибивати підшипника. Внизу також нормально. Попробую, якщо я виб'ю підшипника, тоді не буду знімати повністю цього шнека. Щоб не зливати антифриз, не, не бовтатися ним. Хоча я його буду замінювати, але, але попробую зараз так.
Подивився, я ще хочу попробувати по-другому. Е, зняв я ось тут вихлопну від колектора. І я думаю, що він зараз повинен сюди піти, щоб не знімати ось цей патрубок. Цей патрубок трошки можна нагнути і тоді, і тоді попробувати зняти його. Ну, зараз попробую ще так. Коли я відкрутив, як я показував, ось цю від вихлопної, і полегенько ми його прокручуючи, прокручуючи, наверх він пішов. Але хто буде знімати, то ось тут це є масляний насос, щоб було легше, також можна зняти, тому що він тут трошки мішає. Отут ось ця шланга буде мішати, ось ця шланга буде мішати. Коли його зняти і туди забрати на низ, може буде трошки легше. Я коли буду його ставити, то я його зніму і заберу туди на низ. Але, але витягнув я його витягнув. Все-таки це ошнек. Все, він вже стоїть на операційному столі. І трошки чути вже шелестить підшипник з цієї сторони. І з цієї також. Вже будеться міняти, то мінятися два. Тому що там, якщо вже вийняти і не поміняти, то це, думаю, було б нерозумно, тому що там дуже важко його потім доставати. Ну, тут вже лишилося діло техніки повибивати. І цей ще вибити, виняти шківа зняти, і тоді вони всі вже повибиваються, ці підшипники. Вийняв я знизу цього шнека підшипник, і тут він трошки не такий. Отут такий ще виступ іде, він ширший. Якщо взяти ось цей підшипник верхній, він тут рівний. А цей підшипник, він йде з таким виступом. І тут я не знаю, який тут його номер, не видно. Ну, це буду дивитися вже в каталозі, може там є. І ще одне, кому потрібно буде виймати шнека самого. Ось тут, коли я його розібрав, є такий прорізь.
Там шайба, і вона закриває його. І якщо потрібно, шнек йде сюди в той проріз заходить, і його просто викручуєш як, як болта по різьбі. Так само закручуєш. Ну, це шнек я вже розібрав. Це ось з цим підшипником тільки така ситуація, що він не такий. Всі підшипники, які я знімав, ось тут цей також. Тут немає нічого. Ось тут підшипник також немає, а тут він ширший. Він йде отак ширший. Ну, це зараз залишаємо. Зараз буду, буду пробувати вибивати вже підшипник з цього. Він також вже трошки гримить. Вже якщо я тут, то я буду вже всіх їх міняти. З цього другого, другого цього косого шнека, який вже подає зерно безпосередньо в бункер. Тут зараз вибиваю такі самі ці штифти, виймаю це і попробую його, не знімаючи, через цей люк, чи через цей, чи через цей вже вибити самий підшипник. Потім залізу в бункер, подивлюся, як воно там в бункері. Е, мучився я, мучився. І все-таки я витягнув ще другого зернового шнека, який подає в бункер. Тому що підшипника вибити я не міг. Зараз попробую його вибивати вже на землі. Ні цього підшипника вибити не міг там в бункері всередині, незручно. Ну там ще як. А цього, цей взагалі. Ей, йолки. Дивись. О, а цей взагалі. І вже лопли отут це кріплення. Треба буде, мабуть, вже щось вирізати і наварювати. Бо це приварити я не знаю, чи воно вже щось буде тримати.
Гупав його, гупав, але витяг, ви цей, вибити не міг. Зараз попробую вже тут на місці. Ось я відкрию цей лючок і буду вже звідси щось його товкти. Є в мене така приспособа. І колись я думав, навіщо вона. Я не знав, що нею робити. Але коли я почав виймати ось ці цього е, шківа, тут є така шпонка стоїть. І ось так воно це все робиться. І легенька шпоночка виймається, і все. І без молотків, без нічого. Трошки підкрутив, потягнув, підкрутив, потягнув і скоро вийняв. Так що, якщо хтось буде виймати цього, чи знімати, виймати ці, то є ось така штука, щоб виймати. Я думаю, що це воно для цього, тому що я попробував і воно підійшло ідеально для цієї роботи. Повиймав я сьогодні вже трошки підшипників, шнеків познімав. Зняв я цю, цей шків, там йде шків, і ззаді шківа ще шестерні, які приводять в дію шнеки, що в бункері знаходяться два малих шнека, оце їхні зірочки. Ну і на сьогодні буду закінчувати своє відео. І потім, думаю, ще ось тут ці підшипники на цих шківах і на цих валах поміняти. Не знаю, хто міняв чи хто, хто що скаже. Варто туди зараз лізти чи не варто. На цих варіаторах, чи, чи поки що не потрібно лізти в налагоджений механізм.
Тут також підшипники ж такі ці малі стоять. Ну, тут це ще можна розібрати. Тут цю муфту також потрібно розібрати, почистити. Ну, а я не знаю, що, як це, чи туди варто лізти, чи не варто. Ну, на сьогодні закінчую своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Пишемо коментарі, підписуємося на канал. На все добре.